Пивоварова заарештували у Нью-Йорку, скрутили руки і просто завели в бобік, сказали: "Хто насрав у бобік?" Пивоваров: "Ні, ні, ні". Коротше, Пивоваров.
Насправді це була цитата з пісні групи Бумбокс, якщо хтось не впоняв про міліцейський бобік, знайдіть в інтернеті, там є такі слова.
<laughs> Пивоваров приїхав з гастролями у Нью-Йорк і замість того, щоб виступати, ну, напевно, він буде виступати потім в концертній залі, але перед цим він хотів розігріти свою публіку і виступив на Таймс-сквер, як багато хто це робить, але йому заборонили всі музичні інструменти.
Я трошечки розжую цю ситуацію. Вони звернулися, насправді, наскільки я знаю, до влади Нью-Йорка.
До влади.
І влада Нью-Йорка така: ні-ні-ні-ні-ні, без ніяких інструментів, ніяких підсилювачів, типу, нічого, нічого.
Гроші збирати не можна. Кондратюк вже приїжджав, пів Нью-Йорка зібрав.
Ось, і да, і вони прийшли, значить, з акустикою.
Прийшло дуже багато людей, і потім прийшла поліція, сказала: "Так, вон, вон отсюда". Щоб більше такого не було, припинити.
Припинити!
Да, ну його не затримали, як я сказав на початку, звісно, що, але попередили, сказали, ще один гітарний дринь, і поїдеш з нами у відділок. Потім будемо вирішувати.
До речі, а знаєте, чому це так відбулося? Я подзвонив в мерію Нью-Йорка, там працює пані Галя, вона 67 років, і вона виходить, вона вже давно виїхала з України.
Да.
Навіть не вона, її батьки виїхали з України. Вона там працює прибиральницею в гардеробі, я питаю, дзвоню, кажу: пані Галя, а що вообще, ну ви можете за порядком якось слідкувати в цій мерії, в тому Нью-Йорку? Що взагалі відбувається? Коротше, швидше за все, що концерт припинили через загрози терактів. Така велика кількість скупчення людей, зокрема українців, проукраїнських сил, типу і так далі, це могло когось спровокувати до якихось дій і до такого, уявляєте собі?
Боже, який жах. Фу, як про українців думають в Нью-Йорку.
Ні-ні-ні, це не про українців.
А, типу, хтось міг би.
Навпаки, що українці зібралися, а от ті, хто кому там українці не подобаються, ще щось могли влаштувати якісь речі, які, типу, ну, самі розумієте, мали б дуже недобрі наслідки.
О, Господи.